Доброго дня, шановні учасники конференції, гості, присутні. Я називаюся Андрій Ребрик і є аспірантом відділу зарубіжної україністики Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України. І сьогодні у своєму виступі я би хотів сказати кілька слів про мистецько-літературний синтез творчості Йосипа Бокшая та його роль у вихованні закарпатської української молоді у міжвоєнний, ну і, мабуть, і післявоєнний період. Справа в тому, що Йосип Бокшай відіграв одну з важливих ролей у встановленні пластових періодичних видань на Закарпатті. У міжвоєнний період, звичайно, пласт, верніше так, з пластом співпрацювало багато визначних художників. Це, наприклад, Роберт Лісовський, це Михайло Михалевич, це Бутович і в тому числі визначний закарпатський маляр Йосип Бокшай. Перша, найбільш важлива його роль в тому, що він є автором взагалі унікальної пластової відзнаки, яка вперше була створена і розроблена Йосипом Бокшаєм в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Це було перше пластове відзначення, яке йому замовила Верховна пластова команда. Це найбільший, найвищий на той момент керівний орган пласту Галицького, ну і всього пласту Закарпатського в тому числі. Хоча Закарпатський пласт юридично не належав до Галицького пласту, бо перебував в іншій країні. Тим не менш, всі відчували спільний центр і спільне пластове таке серце, це був Львів. Тому у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на прохання Верховної пластової команди Йосип Бокшай зробив а, таке перше пластове відзначення. Воно унікальне тим, що в основі своїй має а, свастику, а на ній зображений медвідь, смерека і гора Говерла, яка поєднує нас, закарпатців і галичан. І це є символи. Ну, ведмідь так був зображений теж. Є детальний опис. Ми це, про це ми дізнаємося з листа іншого визначного діяча, професора Леоніда Бачинського, який у своїх спогадах і в листі описує цю відзнаку, бо він був нагороджений. І, власне, одна з небагатьох відзнак, які залишилися фізично наявні, вона знаходиться у Клівленді в пластовому музеї, і це є відзнака, якою був нагороджений Леонід Бачинський. Всього було виготовлено двісті таких відзнак. Окрім того, Йосип Бокшай був одним з оформлювачів такого видання, яке називається «Пластун Юнак Черкес». Це видання було центральне пластове чи скаутське видання на Закарпатті. В перший період воно виходило в трьох варіантах, трьох мовах, тому що воно об'єднувало скаутські організації чехів, угорців і українців. Це був союз скаутів Чехословаччини, тому журнал виходив трьома мовами про три скаутські організації. Вже в другий і в третій період, коли Пластуни відійшли і створили такий більш націоналістичніший, більш проукраїнський журнал. Вже втратив свою назву «Юнак Черкей», залишився тільки журнал «Пластун». І, власне, в цьому другому і третьому періоді Йосип Бокшай як оформлювач, як художник, він робив замальовки, він робив обкладинки цього видання, він робив шрифтове оформлення. І на сьогодні, на щастя, є що досліджувати, і е, я був би радий, якби його оцю працю мистецьку, з мистецької точки зору, справді офіці... о, написали і оцінили фахівці з шрифтового там дизайну, чи з, не знаю, графічного і так далі, і так далі. Це поле, яке сьогодні, на сьогодні абсолютно не досліджене. Тому що не тільки один Йосип Бокшай, багато інших визначних художників оформляли пластові видання, і вони є зараз збережені і доступні навіть в цифрових копіях в різних архівах. От. І про що це говорить? По-перше, про те, що Йосип Бокшай розумів і знав головну ідею виховання пласту. Тобто його цілі, його три основні такі стовпи, це які складають пластову присягу, пластовий закон. І він активно входив в все це коло, в коло українських передових авангардних діячів, які боролися за українську ідею в умовах чехізації, в умовах словакізації і в умовах передміжвоєнного і передвоєнного, перед Другою світовою війною стану. І всі прекрасно розуміли, що найкраще на той момент впливати на молодь є, крім тої школи, яка є, це є пласт і просвіта, і це є видання періодичні. Не було тоді фейсбуків, не було тіктоків, не було там інших соціальних мереж. Найбільша соціальна мережа, звичайно, це була газета чи журнал. І, власне, через оцей синтез мистецтва, через синтез і ідейного опрацювання тексту, які публікувалися на передовицях і в зверненні до українських, української молоді, власне, через ці молодіжні з'їзди, які проводилися, так, які організовувалися і в Мукачеві, в Ужгороді, в Хусті і так далі, і могла бути оця синергія, як ми називаємо. Тобто мистецькі ми знаємо, так, от візьміть, наприклад, плакати Михалевича, пропагандивні плакати Карпатської України. «Вставайте в ряди Карпатської Січі». Це теж один з таких визначних важелів впливу на, на молодь, взагалі не тільки на молодь, на, на те тодішнє суспільство. І якраз роль по-мистецьки гарно зрозуміти ідею, як це зрозумів, наприклад, Роберт Лісовський, малюючи відзнаку пласту, цю трилисту лілею з тризубом, де вкладаються три головні обов'язки, ну і наш державний символ тризуб. Так само Йосип Бокшай, він не міг використати в часі Чехословацької республіки тризуб.
Тобто йому треба було мистецько продумати так, щоби дати символи, які об'єднують весь український народ безвідносно, де він знаходиться, де проживає ця частина народу, щоби це поєднало і було гармонійне. Отже, він використав цю гору Говерло як найвищу гору українських Карпат, яка кордоном на той момент поєднувала дві імперії. Він використав смереку, використав ведмедя, так, і показав, що ми є різні частини, які історично склалися, так, які історично так склалося, що живуть на, в різних імперіях, але на той момент всі себе усвідомили. І, до речі, що важливо, теж дуже цікаво, на той момент пластуни складали присягу не на вірність Україні, як би хтось думав, а на вірність українському народові. Це так само, як сьогодні військові складають Сполучених Штатів свою присягу на вірність американському народові. Це дуже ключовий момент. Тому якраз Бокшай в цих моментах дуже-дуже мистецько гарно напрямив так, українську молодь, беручи активну участь в виданні періодичних пластових видань. Крім того, пластуни пізніше, вже після смерті Йосипа Бокшая, дуже часто, особливо в діаспорі в Америці, відзначали роковини, як писав Августин Штефан, найбільш відомого українського патріота, маляра Йосифа Бокшая. Теж ми знаходимо от опис, наприклад, у Михайла Мухіна. Це так, теж один такий цікавий персонаж періоду Карпатської України, який залишив дуже багато спогадів, мало досліджений на сьогодні. І, власне, моя тема і стосується Михайла Мухіна. Так що він пише про Йосипа Бокшая, про виставку творів Йосипа Бокшая в Ужгороді. Найвизначнішим митцем із виставлених на цій виставі, без сумніву, є Бокшай, знаний майстер гірського краєвиду. Бокшай визначається винятково гострим зором і урочистістю, незвичайно виразних і багатих барв. Поза тим визначаються брати Ерделі, Янош і Бейда, вихованці цьогочасного Парижу, в той час як Бокшай скорше належить до спадкоємців таких імпресіоністичних майстрів краєвиду, як великі французькі пейзажисти кінця дев'ятнадцятого століття Мане, Моне, Пісарро. Ну і далі він описує цю виставку дуже в таких е, тонах, піднесених, так. І, е, власне, це і є оцей результат цієї синергії, цього синтезу, так. З одного боку ми маємо абсолютно незаперечний малярський талант, з іншого боку ми маємо талант організації молоді, я маю на увазі пласту, так, які дозволили зробити оцю синергію і дали конкретний результат на папері, втілений в цьому виданні, в цих виданнях. Не тільки він пізніше оформляв, здається, ще деякі видання великобичківських пластунів і, здається, навіть з Нересниці Тячівського району.
Знову ж таки, це треба досліджувати, над цим треба працювати, треба виясняти. Дуже багато є, наприклад, рисунків, які публікувалися, не підписані. Але якщо мистець чи науковець, який досліджує Бокшая чи когось іншого, він може за якимись характеристиками чи ознаками сказати, це його робота чи не його робота, зважаючи на часовий період і на стиль, яким він малював цей художник. Я не є мистець, я можу судити тільки суто з точки зору літературного, так, я, чи з точки зору організаційно-ідейно-пластового. Ось, тому е, насправді тут ще більше питань виникає, ще більше поле для досліджень. Я буду тільки радий, якщо знайдуться люди, які, е, не чекаючи наступних річниць відзначення визначних наших діячів, закарпатських художників, малярів і так далі, е, зроблять оцей перший крок у дослідженні такого явища, як пластова преса, як участь у них визначних українських художників, малярів, шрифтовиків. От. І е, сьогодні ми знову ж таки, так, як і е, після Першої світової війни, після Другої світової війни переживаємо цей військовий час. Сьогодні так само для нас є важливо розуміти, з яких мотивів, а, чим керувалися а, ті наші визначні мужі нашої історії, яких ми сьогодні пошановуємо, яким ми сьогодні складаємо подяку, які давали для нас і є сьогодні для нас орієнтирами у військовій справі, у мистецькій справі, у літературній справі, в політичній так само справі. Дякую за увагу.